Друзі, всім привіт! Приїхали до нас джинмочки. двісті сорок четвертий люкс. Вже бачите, вже пишуть, у нас раніше просто писали там буква Є, двісті сорок чотири вже люкс. Люкс значить широка резина. Широка резина — це задня одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість і п'ять на шістнадцять. Зразу бачимо, передні диски у нас розбірні, колію можна збільшувати, зменшувати, більше варіантів вибору, не тільки помінявши їх містами. Підкрильники, якісна покраска, дизайн. Передній міст на колію метр двадцять, два насоса ен ша. Зараз теперішні джинми всі йдуть із дводисковим щепленням. Дана версія на широкій резині з боковою кулісою переключання передач. Повишені, понижені зразу під рукою. Зручно залазити, нічого вже не мішає. Приборка у нас стоять датчики. На... Були раніше і панелі електри... електричні. Це вже ми багато разів казали, цей варіант датчиків, це може не так красиво, але набагато практичніше. Набагато. Дешевше потім в обслуговуванні, якщо поміняти треба. Далі. О, сапунчик не прикрутили. Чик. Два гідроконектора. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Е, зварні вушка, на жаль, але зварні. Е, тут є усилитель, е, хороша товщина, але вушка зварні. Розтяжки, е, хороше кріплення. Розетка під причіп. Дуже зручно. Це багато хто не користується нею, бо або прицепа немає, або прицеп без світла. Але коли воно вже є, це дуже супер. Потім не треба лазити, в проводку підключатися. Ну, для когось, може, це просто, але приємно, коли є. І тепер в джинмах з цими капотами, от ходозменшувач іде зараз в кожній моделі. Не всім він потрібен. В основному це розсадопосадочна машина, коли там дуже треба е, маленьку передачу, він саме менший йде у нас нуль шістдесят чотири кілометри на годину. Е, хочете користуйтеся, хочете ні, але в основному всі, хто беруть, їм ця опція не потрібна. Ну, але вона вже тут є. Гідропідсилювач керма, керма у нас двосторонньої дії. Він без захисту, але він стоїть ззаді, не спереду. Був би спереду, там би обов'язково треба було би захід, захист. Мотор у нас КМовський, ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, стандартний мотор. Грузи противаги передні, задніх противаг немає, але за вісімдесят доларів ми вам їх поставимо по тридцять п'ять кілограмів на колесо. Сидіння у нас е, м'яке.
Тракторів продано цих дуже багато. Трактор ремонтопригодний, на нього є запчасті, на мотор, на коробку, на міст, на кардан. Тож, кого цікавить хороший провірений трактор, хорошої якості, Джинма на широкій резині, є у нас в наявності, доставка безкоштовна. Так само в наявності є і на вузькій резині. Ціна на сьогоднішній день, вони подешевшили, коштує він зараз сім тисяч триста доларів. Дуже класна ціна. В цьому році взагалі хороші ціни, слава Богу. Хоч і така ситуація в Україні, але ціни зараз приємно дивують. Два роки гарантії. Кого цікавить, телефонуйте, привеземо. Дякуємо за увагу, дякую, що дивитеся наші огляди. Будуть питання, задавайте.